Щодо оперативної обстановки, яку ми маємо на сьогодні, то, на жаль, щодо обстрілів ми маємо таку саму приблизно статистику, як і щодня, від п'ятнадцяти до двадцяти населених пунктів у нас обстрілюється. Ворог частіше почав застосовувати керовані авіабомби. Це ми спостерігаємо на Золочівському напрямку, на півночі нашої фактично території. Так само Вовчанський напрямок постійно під обстрілами, ну і так само, відповідно, Куп'янський напрямок. Значить, знову ж таки, всього повторюся, п'ятнадцять населених пунктів у нас сьогодні за добу було під обстрілами, під ворожими. Вчора ворог завдав в день відповідно ракетного удару по місту Харкову. Цивільне підприємство, фактично постраждало декілька суб'єктів підприємницької діяльності, які там розташовували свої виробництва. Ну а найголовніше те, що п'ять людей, на жаль, наразі загинуло, десять людей отримали травми. Значить, сім людей фактично госпіталізовано, одна людина знаходиться у вкрай важкому стані. Значить, рятувально-пошукові роботи ще на місці, відповідно, тривають. Наші підрозділи Д С Н С працюють і, за нашою інформацією, на жаль, під завалами можуть ще перебувати люди. На початку у нас була інформація, що всього після вибуху одразу під завалами можуть перебувати від десяти до п'ятнадцяти людей. Зараз, за нашою інформацією, знову ж таки, там може перебувати ще до, відповідно, десяти людей. Триває у нас в області будівництво фортифікаційних споруд. Сьогодні ми їх проінспектували в черговий раз, були на Куп'янському напрямку. Значить, об'єми досить великі, значить, всю відповідальність наші підрядні організації розуміють. На цьому напрямку у нас їх працює біля тридцяти. Значить, достатньо великі, знову ж таки, повторюся, об'єми. У нас працює більше семисот людей вже на цих фортифікаційних, тобто спорудах, і більше двохсот п'ятдесяти одиниць фактично техніки. І, е, значить, і кількість техніки, і кількість працівників буде лише збільшуватися, оскільки у нас триває процес розмінування, тому що ми не можемо виходити на певні напрямки, тому що будівництво фортифікаційних споруд ведеться переважно на тих, відповідно, територіях, які були під окупацією, і в тому числі на яких велися активні фактично бойові дії.
Бюро економічної безпеки сьогодні повідомило, що викрило будівельну компанію, яка мала намір розтратити понад двадцять мільйонів гривень бюджетних коштів, виділених на будівництво фортифікацій на Харківщині.
Адміністрація може нести відповідальність після того, як підпис-, підписані фактично фінальні акти про виконання робіт і сплачені остаточні суми. Все інше – це процес. Я хочу подякувати всім правоохоронним органам для того, щоб ми зрозуміли, що вони здійснюють контроль, в тому числі за будівництвом фортифікаційних споруд, і ми постійно проводимо, скажімо так, бесіди з нашими підрядниками щодо недопустимості зловживання в цьому напрямку.
Значить, по-друге, я вам е, хочу зазначити з приводу комунікації з правоохоронними органами. Ми лише Службі безпеки зараз надали документів, е, увага, тридцять сім тисяч листів, тобто аркушів, да, по е, процесу будівництва фортифікаційних споруд. Такі самі запити у нас є від Служби безпеки, від Бюро економічної безпеки, від Державного бюро розслідування, від податкової, від НАЗК. Тобто, як мінімум п'ять організацій до нас зверталися, і я всім абсолютно хочу, тобто, подякувати, тому що наразі це спрацювала профілактика. Да? По-друге, є декілька, ну, знову ж таки, якщо цікаво, декілька механізмів, скажімо так, протидії зловживань саме на даному етапі, на етапі будівництва. Зараз у всіх підрядників відкриті авансові, так би мовити, рахунки у Держказначействі. Держказначейство самостійно, в тому числі як суб'єкт, має, тобто, право і обов'язок навіть, тобто, перевіряти ці всі платежі. Мова йшла про те, що компанія мала дійсно намір за інформацією БЕБ, значить, перерахувати кошти, відповідно двадцять мільйонів, на суб'єкта господарювання і за їх інформацією, за їх думкою, і сумнівним, так скажімо так, бекграундом чи сумнівною там репутацією тощо. Це, я ж кажу, виключно е, господарська діяльність, тобто підприємства. Я думаю, що розслідування щодо цього там буде тривати. Якщо вони встановлять якісь зловживання у суб'єкта господарювання, нехай буде не, не, ну, тобто нести за це від, відповідальність. Значить, у нас триває і проводиться евакуація із Куп'янського напрямку, дві громади, Великобурлуцька і Вільхуватська. Ми ставили собі за плани вивезти сто шістдесят одну дитину, вивезли сто сорок дев'ять. Значить, ну і наразі у нас триває такий процес, або розпочинається процес фактично звірки, да, щоб ми зрозуміли, хто виїхав самостійно, хто ще залишається для того, щоб завершити цю примусову евакуацію в обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб. Ну і крім того, у нас триває обов'язкова евакуація з п'ятдесяти семи населених пунктів, окрім тих двох Великобурлуцька, Вільхуватська, ще Кіндрашівська, відповідно Курилівська громади.
На початку цього тижня Путін заявив про можливий намір створити так звану санітарну зону, як він це називає. Скажіть, будь ласка, чи є ознаки формування якогось наміру такого на наших кордонах з півночі? Чи варто до таких заяв ставитися серйозно? Чи визначені небезпечні напрямки, чи будуються там укріплення?
Дякую. Ну, мова, напевно, йде те, що санітарна зона саме на нашій території, да, за рахунок наших земель, він це е, промовив так само. Я не буду коментувати ці розмови. Ми моніторимо безпекову ситуацію або військову, яка у нас іде на всіх абсолютно лініях, тобто кордону, постійно. І, звичайно, для того, щоб вживати заходів оперативно, Повідомляти, в тому числі надавати інформацію нашим військовим, для того, щоб оперативно, тобто протидіяти. Значить, ну а від себе, звичайно, що якщо буде така санітарна зона, то вона буде, звичайно, не на нашій території, а на території р ф.
Для Харківської області зараз є якась загроза в даний момент?
Ні, немає.